Наступними свою КВН-галерею демонструє команда КВН з міста Тернопіль «Вікенд».
Доброго вечора, дорогі друзі! Вас вітає команда КВН «Вікенд», місто Тернопіль. А спонсором нашої команди є гопніки з БАМу. Гопніки з БАМу, якби не ви, нас би виступало 16 чоловік. Знаєте, в шостому класі мені мама перший раз зашила штани, а в сьомому класі ампулу. Отож, випадок в сім'ї.
Мамо, мамо, я бачив фіолетову корову. То була мілка.
Ні, синку. Ні, синку, то не корова, то вже білка, то білка, сину.
Спортивні новини. Під час нересту Яну Клочкову не впускають у басейн. Бояться, що вона ікру буде відкладати. Кожної весни можна споглядати таку ситуацію.
Валера.
Антон.
Ух ти я!
Хлопчик Артемка з Донецька приїхав на літні канікули до своєї бабусі в Закарпаття. Дивіться всіх кінотеатрах «Канікули суворого режиму 2». Уявіть собі, дід і бабуся на лавочці.
Діду, купіть бабці квіточку. Ти ту стару бачив? Вінки є? Які вінки? Які весільні? Стара заміж захотіла, що ти думаєш? Погнали!
Уявіть собі, картина «Аватар».
Ви люди злі. Ви прийшли руйнувати. Це ваша війна. Ви злі люди.
Микола Янович, підпишіть, будь ласка, тут.
Ви злі.
Сотні еротичних сцен, неймовірні повороти сюжету. Все то бачив вуйко Микола, який вже 30 років підстригає кущі в парку.
Дивіться, дівчина чекає останню маршрутку.
12 година, на що я сяду? Маршрутка є!
Стій, там апокаліпсис, не сідай тут, там зло, там всі люди будуть гори мати, ти що, не сідай тут.
Мужик, відстань! Класно, маршрутка поїхала. І як я тепер додому доберусь?
Таксі, кому таксі? Недорого, таксі.
Я тобі зараз дам таксі!
Петь, покажи, що маєш.
Ні, не покажу, відстань.
Та покажи, що маєш там.
Не покажу, відстань, що ти причепив.
Та що маєш там?
Що коросту маю, руки сверблять?
Привіт, коханий.
Привіт, кохана.
А пам'ятаєш, ми вчора з тобою випили багато пива,
Випили ми з тобою. О.
а потім пішли до мене в гуртожиток, в мою кімнату.
Ну так. Так.
Так от, коханий, через 9 місяців ти станеш татом. Уху! Коханий, що з тобою? Та ти позеленів весь, ти зелений весь, що з тобою? Коханий?
Туборг! Початок грандіозного настрою!
Давай, давай, біжи, давай, давай. Що там бачиш, що там бачиш?
Так, я бачу воду, клінчу! Клінчу!
Хай туди руку, хай руку.
Пхай руку, пхай руку! А, мене щось кусило, там миші!
Які миші, то щурі, не бійся.
А, щурі то можна.
Давай.
Так, я запхав! Є, я намацав на під водою!
Хлебчи воду, хлебчи воду, бігом, хлебчи воду. Бігом, нема часу, бігом.
Там щось плаває!
Плав, все одно хлебчи воду, хлебчи. Що?
Все, вихлеб там, відкручую!
Давай, крути, крути.
Відкручую, відкручую, відкручую!
Вертайся назад. Давай.
Відкрути, відкрути!
Бігом назад, бігом, бігом, давай, давай.
Саме так в Івано-Франківську розпочався опалювальний сезон. Дорогі друзі, і на завершення, знаєте, неважливо, хто сьогодні переможе. Головне, щоб це була команда з файного міста.
Дякую.